Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав, як ви гадаєте? Це песик, його звуть Сірко. Погляньте, який він гарний, пухнастий, м'якенький. Давайте подивимось, що в Сірка є. Тулуб, лапи передні та задні. Є голова. На голові що? Вуха, очі, носик та ротик, а ще в нього є хвостик. Діти, Сірко любить дуже грати, і він з собою приніс. Зараз поглянемо. Що ж він приніс? Це контейнер з манною крупою. І він заховав туди іграшки. Давайте зараз поглянемо, які. Занурюємо руки, шукаємо. Так. Погляньте, хто це? Це собака. Давайте знову занурюємо ручки. Дивимось. Так, це теж собака. Маленька, скажемо, цуценя. Занурюємо ручки, шукаємо, шукаємо. Теж собака. Так. Давайте поглянемо, які в нас є собаки. Погляньте, ось такі іграшки заховав Сірко. Це тато, він самий великий. Далі мама. І самий маленький синочок, цуценя. Діти, Сірку дуже подобається з нами грати, але в нього заморилися лапки. Давайте зараз йому допоможемо та зробимо пальчикову гімнастику. Ой, який складний замок! Треба відімкнути, похитати, потрусити, ще постукати, відкрити. Дітки, Сірку вже час додому. Ми говоримо до побачення та до нових зустрічей!